Вітаю! Головні події 4 вересня готова підсумувати команда Першого Подільського. Про найголовніше на Хмельниччині дивіться за мить. Глава уряду Ірландії Саймон Гарріс приїхав до Києва, аби підписати з Володимиром Зеленським двосторонню угоду про безпеку України. За словами президента, цей документ дозволить реалізувати весь потенціал співпраці між двома країнами, а також із партнерами в рамках всієї архітектури безпекових угод.
Я дякую Ірландії за надані Україні пакети підтримки. Це гуманітарна підтримка, це допомога нашій українській інфраструктурі. Від початку повномасштабної війни підтримка Ірландії для України майже 400 мільйонів євро. Ми цінуємо і те, що Ірландія підтримує санкції проти Росії за агресію і за терор. І сьогодні ми говорили, зокрема, про те, як зробити ці кроки більш ефективними, більш потужними, ці санкційні кроки і посилення України.
Я також дуже радий, що ми підписали ось цю угоду підтримки та співпраці.
Support and cooperation. In many ways is codified what we already know.
Там вже написано те, що ми знаємо, що ми друзі, наші країни дружні, що ваша країна має бути в Європейському Союзі, і ми будемо працювати з Україною, підтримувати її не лише зараз і до кінця війни, а далі в процесі відновлення вступу до Європейського Союзу, до європейської сім'ї.
That we are friends, countries are friends, that your country's place belongs in the European Union, and that we will work with and support Ukraine, not just now and to the end of the war, but then in the process of rebuilding and welcoming into the European Union family as well. I was delighted that we had an opportunity.
Волонтери із французького Люнеля завітали на Хмельниччину. Привезли до Городоцької тергромади засоби для реабілітації та гігієни. Французьке подружжя передало для поранених військових та внутрішньо переміщених осіб вже 16-й вантаж. Подробиці розповість Оксана Медведєва.
Підтримка поранених військових та внутрішньо переміщених осіб у Городоцькій громаді триває від початку повномасштабного вторгнення. У цьому їм допомагають іноземні волонтери, а також українці, які нині проживають за кордоном.
Наші друзі, земляки, українці, а також французькі волонтери постійно, майже два рази в півроку вони приїжджають. Вже от сьогоднішній приїзд – це вже 16-й візит їх, наших волонтерів, сюди до нас на Городоччину. І сьогодні ми отримали багато засобів реабілітації для інвалідів, це як і для наших жителів Городоччини, так і для внутрішньопереміщених осіб. Всі, кому це потрібно, можна взяти на прокат, отримати через Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради.
Cette aide, mais en fait, c'est pour tous les Ukrainiens qui subissent les contre-coups de la guerre.
Загалом ми привезли допомогу для всіх городочан, але, зокрема, нам хотілося підтримати тих, хто був вимушений переїхати через війну, тобто внутрішньо переміщених осіб, особливо родини з дітьми.
Donc ce sont bien sûr les réfugiés, mais ce sont également les enfants qui sont peut-être déplacés de certains hôpitaux.
Ми слідкуємо за новинами і глибоко переживаємо за українців.
C'est toute la population, ceux qui combattent également. Donc c'est apporter tout ce que l'on peut faire.
Сподіваємось на перемогу України, щоб всі ці жахи припинилися якнайшвидше.
C'est vraiment le
Подружжя Катрін та Філіп зазначають, що у їхньому рідному місті Люнель живе багато українців із Городку та Хмельницького.
Українців є дуже багато. Вони варять ті українські борщі, вареники, І продають, і ті гроші всі, от воно йде сюди на допомогу. От на воєнний госпіталь тут тих ходулів, тих колясок, тих унітазів, що тих палок, то пів машини, пів буса вигрузили.
Анна Новоженіна і сама волонтерить. Жінка із подругами для поранених військових шиє подушки. І цього разу городочанка передала їх до вантажу з Франції, призначеного для хмельницького шпиталю.
Також є ряд товарів, які лікувальні, медичні засоби. Ми будемо їх спрямовувати на госпіталі. Для наших воїнів Збройних сил України є багато запитів, тому що наші хлопці працюють і госпітальєрами, і ми постійно з ними підтримуємо контакти та надаємо посильну допомогу.
На знак подяки друзям з Франції городочани встигли провести коротку екскурсію тамтешнім музеєм. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Фронтова стоматологія з Хмельниччини. Другий мобільний профільний кабінет на колесах обладнали в обласному центрі. Ідейником цього проєкту став лікар з Нетішина. Втілити ідею в життя допомогли атомники, керівництво обласної військової адміністрації та Нетішинської міської. Варто зазначити, що такий кабінет на колесах значно допоможе українським захисникам отримати якісні стоматологічні послуги у місцях несення служби. Кожен сьомий пацієнт із захворюванням на COVID-19 – дитина. Про це свідчить статистика Центру контролю і профілактики хвороб. Як зазначають, позитивних тестів щотижня більшає, однак за медичною допомогою звертається все менше пацієнтів.
960 мешканців області звернулися за медичною допомогою до фахівців із підтвердженим ковідом. За статистикою, це на третину менше, ніж у попередній тиждень. На жаль, кожний сьомий пацієнт – дитина. Разом із тим, фахівці кажуть, кількість позитивних тестів на COVID-19 стабільно зростає. Тож рекомендують вакцинуватися, адже це не лише зменшує ризик інфікування, а й полегшує перебіг самої недуги.
Для більшості людей достатньо буде однієї дози щеплення любої із вакциною, яка рекомендована, яка є в нас в наявності в державі. Хочу також повідомити, що введення цих вакцин є безкоштовним. Прошу при появі перших симптомів звертатися до свого сімейного лікаря, і він надасть роз'яснення, які щеплення потрібно зробити. Чи це буде одна доза, чи пізніше буде через 6-12 місяців робити повторні дози щеплення. Зауважте, для більш кращого діагностування необхідно проведення ПЛР-досліджень. Тому звертайтесь до своїх сімейних лікарів для подальшої такої діагностики у нас.
З 15 вересня юні хмельничани зможуть проводити своє дозвілля із користю. У Хмельницькому палаці творчості розпочнуть функціонувати безліч позашкільних гуртків. Тож батьки мають ще трохи часу, аби заохотити власне чадо спробувати щось нове. Запис у групи можна здійснити онлайн. Детальніше дивіться у сюжеті.
Незважаючи на те, що навчальний рік розпочато, у батьків ще є можливість записати власних дітей на позашкільні гуртки. Заняття у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва розпочинаються 15 вересня, адже саме тоді остаточно сформується розклад у закладах освіти. Запис на гуртки проводиться онлайн.
Якщо немає такої можливості, особливо чомусь батьки люблять, коли немає світла, то можна прийти сюди, всі є працівники вже на роботі, і записатись в будь-який наш гурток.
Діти віком від 5 до 18 років можуть відвідати заняття за різними спрямуваннями. Деякі групи уже сформовано. На більшості із факультативів відкрито додатковий набір для малечі. Запис також доступний впродовж року.
У нас є і перша, і друга зміна, тобто діти дошкільнята відвідують палац до обіду або вже після відвідування дитячого садочку, тобто після 5-ї години. У нас заняття взагалі починаються з 9 ранку в палаці, а закінчуються в 21:20. Це вже старші діти.
Найбільшою популярністю серед малечі наразі користується гурток декоративно-прикладного мистецтва.
Незважаючи на різні перешкоди, діти займаються, діти з задоволенням відвідують гуртки, навіть відключення світла, сирени не зупиняють. І тому для того, щоб не сидіти вдома, діти відвідують наші гуртки з задоволенням. І протягом багатьох років одні й ті самі діти можуть відвідувати гуртки, здобувати досвід, і потім наші випускники вступають в вищі навчальні заклади.
Найголовніше – це бажання самої дитини відвідувати додаткові заняття, запевняють педагоги закладу позашкільної освіти. Тож батьки повинні не змушувати, а заохочувати малечу навчатись чомусь новому. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
На усім відомому рибному ринку Летичева виявили найбільшу кількість продавців-порушників. За словами працівників Хмельницького рибоохоронного патруля, в багатьох відсутні документи на товар, ба більше, санітарні умови збуту теж викликають сумніви. Яка відповідальність передбачена за порушення та чи безпечно купувати рибу на ринках, розповість Олександра Толстюк.
На ринку в Летичеві працівниками рибоохоронного патрулю зафіксовано найбільшу кількість продавців-порушників. На Хмельниччині із початку року викрито 72 випадки зі збуту свіжої риби. У продавців часто відсутні документи, неперевірені санітарні умови або ж продукція не перевірена у лабораторії. Аби убезпечити ринки області, часто відбуваються рейди.
Рейди в основному здійснюються щотижнево через день, так як зараз ще на дворі плюсова температура, водні біоресурси дуже Уражуються даній температурі. З наступання зниження температури води водні біоресурси в умовах аквакультури суб'єктами господарювання будуть потрапляти частіше на ринки і на стіл нашим мешканцям області.
Щоденно на ринках фахівці проводять лабораторні дослідження продукції, яка потрапляє на прилавок до покупця. Якщо ж риба не пройшла контроль та виявлено зараження, продавець не має права на торгівлю таким товаром.
Проводиться органолептичний огляд цієї риби, звертається стан жива, нежива, стан луски, стан зябер, оглядається стан слизу. Лише після того, якщо необхідно, проводяться додаткові лабораторні дослідження. Паразитарна оцінка – це обов'язково. І лише потім, після проведення ветеринарно-санітарної експертизи, дається експертний висновок. Експертний висновок вказує про те, що риба здорова, безпечна і допускається до реалізації.
Окрім проходження лабораторного дослідження, продавець повинен забезпечити усі відповідні умови зберігання та документи на придбання продукції. Якщо ж під час рейду працівники рибоохоронного патруля виявляють порушення, на винуватця чекатиме штраф.
Передбачена адміністративна відповідальність за статтею 88.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладення на правопорушника штрафних санкцій у розмірі від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить від 510 до 1700 гривень.
Тож, аби убезпечити себе, уникайте покупки рибної продукції у сумнівних продавців, адже це може зберегти не тільки ваше здоров'я, а й близьких. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
4 вересня 1985 року стало відомо про смерть Василя Стуса. Поет та правозахисник зазнав репресій з боку радянської влади за переконання про необхідність збереження і розвитку української культури. Його творчість була заборонена та частково знищена, а він сам засуджений до тривалого перебування в місцях позбавлення волі, де й помер. А що знають про діяльність дисидента хмельничани, дивіться у рубриці «Питання дня».
39 років тому за загадкових обставин у в'язниці зупинилося серце Василя Стуса. Поет, перекладач та борець за незалежність України. Таким він запам'ятався в історії. А яким його запам'ятали хмельничани?
Я вважаю, що він є героєм, героєм країни. Діяльності в нього було дуже багато серед народу, серед повстанців, скажімо так, дуже багато. Ну, якимось таким лідером духовним, фізичним.
Ну, я його не пам'ятаю, я ще була дитиною.
Запам'ятав як велику історичну персону, яка зробила великий вклад в розвиток України в свій час.
За українську мову він, за Україну він боровся.
Коли я ще вчився в школі, то ще нам не викладали, а зараз то знаю, що він письменник і на що.
Читав навіть його. Таке.
А пам'ятаєте, можливо, що читали його?
Зараз ні, не це. Це вже було трошки на це.
Угу. А щось про його політичну діяльність, про його там загадкову смерть, щось знаєте?
Ні.
Складне питання. На рахунок, яким пам'ятали, взагалі-то, ну, читали, але не так багато з його віршів і там. Вот.
А його політичну діяльність в країні?
Ну, вона не дуже була поширена, так скажемо. Можна так сказати, затаємничена. Не дуже поширена і розвинута така про нього особистість. Є багато політиків, про яких багато зайвого і піар на нього не дійшов.
Я знаю, це був, хто він був, письменник чи хто він був. Да? Ну я мало, я книжок дуже мало читала, бо погано бачу і все, то я, в мене чоловік дуже читав, то я так знаю, що він був письменник.
Наразі це всі новини, якими готові поділитися. Ще більше перевіреної інформації дізнавайтесь із соцмереж Першого Подільського. Мирного неба нам!